Повітря було густим і солодким, що пахло свіжоскошеною травою, пилом і ароматом святкових страв. З відчинених вікон лилася мелодія гармонії, переплітаючись із вибухами сміху та дзвінким передзвоном келихів. Здавалося, сама природа приєдналася до загального тріумфу. У самому центрі цього виру, за довгим столом, що ломився від частування, сиділа Тамара. Її очі, променисті і трохи вологі, з ніжністю і гордістю зупинялися на дочці, що сяяла в білій, мов хмара, сукні. Поруч із нею, серйозний і зосереджений, сидів Денис, її новоспечений чоловік, що всією істотою вбирав кожне слово, кожен жарт, що летів у його бік. «Ой, зятю, і чого мені з тебе взяти?» – з удаваною суворістю сказала Тамара, підморгуючи гостям. «Пізно тому, брате, треба було питати, коли Вірку сватати приходив», – відповів він, і в очах його спалахнули веселі іскорки. «Та жартую я, приказку чи не чули про зятя?» – засміялася вона і штовхнула сестру Ларису, яка із задоволенням спостерігала за цією сценою. Свято набирало сили, розливаючись по хаті і виплескуючи на подвір'я, де під тріск магнітофона кружляли в танці молоді пари. Денис і Віра, немов два самотні човни у бурхливому морі веселощів, що з'являлися за столом, збентежено приймаючи вітання та жартування, то вислизали на свіже повітря, де можна було на мить залишитися наодинці, відчути биття один одного сердець у такт далекій музиці. Вони ловили ці короткі хвилини свободи, крадькома обнімаючись поглядами, сповненими тихого щастя і передчуття майбутньої ночі. «Ну, де ваші хвалені помідори?» – весело гукнула Тамара, звертаючись, здавалося, до всього світу. «То це зараз у мамки спитаємо». Денис розстебнув комір нарядної сорочки, по якому вже проступили краплинки поту, і поглядом почав шукати в юрбі матір. «Тому, ще не встигли помідори», – шепнула їй Лариса, смикаючи за рукав ошатної блузки. «Та я про солоні. Чула, у Савчиних помідори, смак у них особливий. Давно хвалили». «Та здалися вони тобі. На подвір'ї літо, яке соління! Стіл геть ломиться від їжі», – відмахнулася Лариса, простягаючи руку до тарілки з тушкованою капустою, від якої йшов дивовижний аромат.
В цей час сваха Ганна легкою, майже танцюючою ходою опинилася поряд з Тамарою і, сміючись, захопила обох сестер у хоровод, що закружляв посеред кімнати. Гості веселилися від душі. Не замовкала залихватська гармошка, створюючи неповторну атмосферу справжньої сільської урочистості. А двоє винуватців цього свята, злучивши момент, знову вийшли у двір під покров наступаючих сутінків. Але ось сонце остаточно зникло за горизонтом, поступаючись місцем прохолодній синяві ночі. Гості, стомлені першим днем гулянь, почали потихеньку розходитись. Старше покоління, щасливе і втомлене, благословляло молодих і вирушало додому. Молодь, навпаки, ніби тільки розжарилась, і веселощі її досягли свого апогею. Якоїсь миті хтось із друзів жартівливо крикнув: «А давайте наречену вкрадемо!» Але свідок, пильний Віктор, тут же припинив цю витівку. Тоді у відповідь пролунав інший жарт: «Ну, тоді нареченого вкрадемо». Всі весело засміялися, не надаючи цим словам жодного значення. Незабаром в очах втомлених гостей все почало зливатися у строкату, миготливу картину. Було вже незрозуміло, хто прийшов, хто вийшов, хто залишався в будинку, а хто пішов танцювати під зоряним небом. У цей момент Віра, повернувшись до кімнати після чергової прогулянки по двору, з подивом виявила, що Дениса немає на його місці. Напевне, знову на вулиці, подумала вона і, піднявши фату, вийшла на двір. Але й там, серед друзів, що танцюють і сміються, його високої статної фігури не було. Легка тінь занепокоєння ковзнула в її серці. Вона підійшла до Віктора, який з азартом розповідав чоловікам, що зібралися навколо, історію про затримання величезного тайменю. «Вітику, Дениса не бачив?» – тихо спитала вона. «А, ну, то був, так він у хату пішов», – відповів той, не перериваючи своєї захоплюючої розповіді. Дівчина знову піднялася на ганок, її погляд тривожно ковзав по знайомих обличчях, намагаючись відшукати серед них найрідніше. Але слова свідка не підтвердилися, у будинку нареченого також не було. «Доню, чого ти одна?» – стривожилась Тамара, помітивши бліде обличчя дочки. «Де чоловік молодий?» «Не знаю, мамо, ніде не можу знайти», опускаючись на стілець поруч із матір'ю, прошепотіла Віра.
Так, свахо, глянь, у мене донька одна, куди Денис подівся? Звернулася Тамара до Анни. Та якраз прикидала в думці, як би якнайшвидше прибрати зі столів, але ці слова змусили її забути про всі господарські турботи. Сергію, Дениса не бачив? Спитала вона у чоловіка, високого, трохи сутулого чоловіка. Той, погойдуючись від втоми, але зберігаючи ясність думки, розвів руками. Ну, так діло молоде, наречену, так би мовити, до опочивальні. Не бачиш, наречена, то тут, з досадою вигукнула Ганна. Тривога, спочатку тиха і боязка, тепер почала наростати, перетворюючись на справжню паніку. Віра вискочила на двір, і її голос, коли вона знову звернулася до Віктора, тремтів від наростаючого страху. Та прийде він, не хвилюйся, спробував заспокоїти її свідок. Коли прийде? Півгодини вже немає, а може й більше, де ж він? Гаразд, зараз пошукаю. Може, в полісаднику. Та я там була, а на городі. Ну, може, ну, сама розумієш, ну, за потребою сходив. Ага, скільки часу. В очах Віри стояли сльози. До пошуків підключилися батьки по обидва боки, близькі родичі. Обшарили весь город, заглянули в сарай, у лазню. Хтось запропонував, а може він у бабусі Агафії? Кілька людей одразу кинулись до сусіднього двору, до маленького, майже іграшкового будиночка, де вже згасли вогні. Ледве розбудили глухувату стареньку, оглянули її крихітні кімнатки, навіть заглянули на горище, хоча було зовсім незрозуміло, що б там міг робити наречений свого весільного вечора. Ні, ну тут точно немає, констатував Віктор, повертаючись із пошуків захеканим і розгубленим. Він уже обіг усе подвір'я, опитав усіх гостей, але ніхто не міг сказати, куди подівся Денис. А хто сказав, що нареченого вкрадуть? Раптом згадала Віра, і в її голосі пролунала нота розпачу. Здавалося, ніщо не могло затьмарити цей прекрасний день, але раптове, незрозуміле зникнення коханого вибило в неї ґрунт з-під ніг. Музика давно стихла, більшість гостей розійшлися, і в тиші, що настала, тривога звучала ще голосніше. Ті, що залишилися, будували різні, часом найстрашніші здогади. Зрештою, за дільничим Степаном послали людину, висмикнувши її, як то кажуть, з ліжка. Прийти на весілля як гість – одна справа, а ось зникнення людини – справа зовсім інша.
Може, він відлучився куди? Що вже ви одразу про зникнення? Адже ж не голка знайдеться, спробував він заспокоїти присутніх. Сергій, батько нареченого, потягнув його до столу, пропонуючи частування. Та що ти, я ж при виконанні! Стримано зітхнув, розкрив робочу папку і почав по порядку опитувати присутніх. Степане Гнатовичу, рідненький, третя година вже нема сина. Наречена он як на голках, розплакалася Ганна. Дільничний повільно закрив папку. Почекаємо до ранку. Що я можу сказати? Може, з'явиться, припустив він, відчуваючи свою безпорадність своєї пропозиції. Як це до ранку? А якщо з ним щось сталося? Люди мої дорогі, ніч на дворі, де його шукати? Та й часу зовсім мало минуло. З'явиться, мабуть. У нього ж ця, як її? Дільничний глянув на наречену, що поникла. Шлюбна ніч ніби ж намічається. Тож чекайте. І ви, наречена, йдіть додому. Раптом наречений на вас там чекає. А якщо ні? Ледь чутно спитала Віра. Ну, тоді завтра вранці я у вас. Почнемо шукати офіційно. То, може, собаку розшукову? З надією запропонував Сергій. Дорогий мій, де я тобі вночі візьму собаку? Це ж треба з міста вести. Дільничний, опустивши погляд, одягнув кашкет і вийшов, залишивши за собою гробову тишу. Віра сиділа, не ворухнувшись, її обличчя було блідим, як її фата. Повернувся захеканий Віктор. Я на річці був, усі човни на місці, і взагалі там немає нікого. Свідок, подруга Оля, подала склянку з водою нареченій. Випий, заспокойся. Потрібно просто чекати. І справді, дочко, ходімо додому, обняла її Тамара. Послухаймо дільничого, а завтра буде видно. Додому Віра повернулася одна. Адже все було задумано зовсім інакше. Тамара повністю звільнила свій будинок для молодих, приготувавши ошатну спальню з пишним ліжком, застелену новою хрусткою білизною. І сама зібралася ночувати у сестри. У нареченого гуляти, у нареченої ночувати. Побачивши цю приготовану для кохання та щастя кімнату, дівчина не витримала. Вона вибігла в зал і заридала, давлячись гіркими, несправедливими сльозами.
Ось що ми маємо думати, заголосила Тамара. Куди він подівся? А раптом утік, а? Чи може таке бути? Ні, не може, закричала Віра. Не може, він не такий. Ну, гаразд, не може, значить, будемо чекати. Лягай, доню, відпочивати треба. Намаялася ти. Тамара вийшла, а Віра й не помітила, скільки часу просиділа в повній тиші, майже не дихаючи. Вона згадувала кожен куточок, де вони шукали, кожну стежку, якою бігали. Їй здавалося, що зараз клацне клямка, рипне підлога під його твердим кроком. Так пройшла більша частина ночі. Нарешті вона зняла весільну сукню, цей символ щастя, що став джерелом болю, і залишалася в одній легкій сорочці. Потім знову сіла, дивлячись у простір перед собою. Ніхто не знав, навіть її найкраща подруга Оля, що між нею та Денисом досі не було нічого, крім безневинних поцілунків та боязких ласок. Вони так чекали цієї ночі, моменту, коли вони стануть по-справжньому близькими. Під ранок вона все ж таки прилягла, але не на шлюбне ложе, а на старий диван у кутку кімнати. Їй все здавалося, що стукнула хвіртка і що він ось-ось увійде. Щойно перші промені сонця позолотили верхівки яблунь у саду, Віра, хлюпнувши в обличчя крижаної води, натягла просту ситцеву сукню і викотила у двір велосипед. Куди ти? Зараз дядько Коля прийде, відвезе нас. Хоча чого поспішати, новин все одно немає, буркнула Тамара, сама не знаючи, що й думати. Ну, якщо ти вирішив пожартувати з моєї доньки, я тебе в порошок зітру. Савкини цієї ночі теж не заплющували очей. Сергій кілька разів провалювався в короткий тривожний сон, але тут же прокидався. Анна то виходила на ганок, вдивляючись у передсвітанкову імлу, то поверталася до хати, де сестри та невістки вже прибрали зі столів і перемили весь посуд. Їжа для другого дня весілля стояла в холодильнику, але думки про їжу викликали лише нудоту. В голові було лише одне запитання – де їхній хлопчик? Сергій, хитнувши головою, щоб прогнати залишки сну, пішов вмиватися. Сергію, корову треба вигнати, глухо нагадала Ганна. Сиди вже, я сам впораюсь, пообіцяв чоловік.
Вигнавши корівку на пасовище, він за інерцією зайшов у двір до своєї матері Агафії. Там, окрім курей, що квокчуть, нікого не було. Бабуся, що оглухла кілька років тому, була, мабуть, єдиною людиною в окрузі, хто не знав про те, що сталося горе. Коли вночі до неї в будинок вдиралися з обшуком, вона так і не зрозуміла, кого шукають, списавши все на весільні витівки. Сергій зайшов у її город, де біля самого паркану стояв старий покосившийся сарай з прибудовою. Вчора, під час пошуків, він уже підходив до нього, але тоді двері були замкнені на замок. Агафія любила порядок та безпеку, і ось зараз ноги самі понесли його до цього сараю. Він підійшов, торкнувся холодного знайомого з дитинства замка і раптом з середини долинув приглушений, але виразний стукіт. Серце в грудях батька забилося з такою силою, що перехопило подих. Він засміявся, не знаючи, що робити першим – бігти за ключем або з силою вирвати цю перешкоду. У прибудові завжди зберігалися дрова, а значить, під рукою мала бути сокира. Він знайшов її майже відразу. Декілька сильних, лютих ударів, і замок відлетів убік. Двері відчинилися. Всередині, в напівтемряві, виднівся люк, що проводив у льох. І він теж був замкнений на масивний висячий замок. Багато років тому Гафію обікрали, і з того часу вона замикала свій льох наглухо. Сергій з такою ж ярістю обрушив сокиру і на цей замок. Брязкіт металу оглушливо пролунав у ранковій тиші. Він відкинув важку дерев'яну кришку і з темряви, повільно піднімаючись, скрипучими сходами, показався Денис. Він весь тремтів, хоч на вулиці було літо. У глибині льоху стояв холод. На щастя, там випадково опинився старий овчинний кожушок, у який він закутався, щоб пережити цю нескінченну шлюбну ніч. «Синку, як же так? Ми ж тебе шукали!» Голос Сергія зривався від почуттів. «Тату, хтось закрив мене. Я стукав, довго стукав, але ніхто не прийшов».
Так не чути ж, льох глибокий, а мати, адже вона майже не чує. Віра де? Насамперед запитав Денис, скидаючи з себе важкий, пропахлий землею і часом кожушок. Вдома, де їй ще ще бути? Я до Віри піду, рішуче заявив він. Стривай, ти хоч додому зазирни, мати заспокой. Зазирну і одразу до неї. Але їхати нікуди не довелося. Щойно Ганна обняла й поцілувала сина, як до хвіртки під'їхали Локтєви. Віра у своїй простенькій сукні застигла на місці, побачивши Дениса. Сльози, які вона не могла стримати всю ніч, знову ринули з її очей. «Де ти був?» – прошепотіла вона, її губи зрадливо тремтіли. «Ой, батюшки, та в льоху всю ніч просидів. Замкнув хтось». «Знати б, хто так пожартував», – відповіла Ганна. «А навіщо в льох поліз?» – крізь сльози запитала Віра. Денис обійняв її і мовчав, зніяковіло дивлячись у землю. «Сино, навіщо ж тобі в льох знадобилося?» – тепер уже суворо запитала Ганна. І тут Тамара, що стояла поряд, здригнулася, ніби її вдарили струмом. Пітна вона схлипнула і кинулась обіймати Дениса. «Ой, зятику мій, рідненький, це ж я винна. І навіщо я про ті солоні помідори сказала?» – ридаючи, повторювала вона. Денис лише зніяковіло посміхався, зовсім не бажаючи звинувачувати тещу. Він був дуже щасливий, що знову на волі, що знову бачить обличчя своєї коханої. Звістка про те, що наречений знайшовся, рознеслася по селі з блискавкою. Гості, що вже встигли розійтися, знову потяглися до будинку, несучи в руках заготовлені подарунки та гроші. Ганна й Тамара, немов змовившись в одну мить, пов'язали на молодят святкові фартухи і зі сміхом відправили їх до плити, де сусідки вже пекли рум'яні млинці. «Подавайте гостям», – скомандувала Ганна, і в її голосі знову залунали радісні нотки. Таємниця нічного зникнення так і залишилася нерозгаданою для більшості. Але було зрозуміло одне – весілля триває. Знов гриміли вітання, вручалися гроші, подарунки. У цей час дільничний з тяжким серцем і поганими передчуттями йшов до будинку. Він подумки готувався до гіршого, але, почувши музику і радісні вигуки, що доносяться з дому, він з полегшенням зітхнув і переступив поріг.
Сергій, сяючи від щастя, взяв його під руку і завів на кухню, для вірності засмикнувши фіранку. Він, задоволений тим, що все вирішилося благополучно, вже збирався йти, але тут з'явилася бабуся Агафія і схопила його за рукав кітеля. «Степане Ігнатовичу, ось тебе мені й треба, крадіжка у нас, замок на льоху зірвали». Сергій одразу м'яко, але наполегливо відвів матір убік. «Мамо, це ти вчора закрила льох. Що за звичка все під замком тримати? Нічого в тебе не вкрали, іди краще за онука привітай». Агаф'я Петрівна, так і не зрозумівши, навіщо синові знадобилося зламувати льох, переключилася на молодих, дістаючи із складеної в кілька разів хустиночки акуратні хрусткі купюри, які вона збирала на цей день багато років. Під шумок загальних веселощів ніхто й не помітив, як Денис і Віра тихо вислизнули з дому і помчали на батьківському мотоциклі по дорозі, що вела до їхнього нового, ще не обжитого гніздечка.